Прогноз погоди на двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. Хмарно, без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Суми. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. Хмарно без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Особливості погоди на півночі України будуть такі: сухо, але вітряно. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Хмарно без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Херсон. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Миколаїв. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на півдні України становлять такі: тепло, без опадів. Далі захід України. Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Івано-Франківськ. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Хмарно, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Ужгород. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, можливий невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди на заході України будуть такі: дощі в Карпатах, на Закарпатті та Прикарпатті. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно, вночі невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Донецьк. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно, вночі невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. З можливими поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Особливості погоди на сході України будуть такі: нічні дощі, вдень сухо. Далі центр України. Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно, без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Вінниця. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно, без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Дніпро. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно, без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Кропивницький. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, хмарно без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі. Суха погода, але буде вітряно. Загальні тенденції. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується м'яка погода. Вночі плюс два, плюс вісім, вдень плюс дев'ять, плюс шістнадцять. Дощі вночі на сході, Харків, Донецьк і вдень у Карпатах, на Закарпатті та Прикарпатті, Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Решта регіонів без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду із переходом на північно-західний. На сході можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Бажаємо вам гарної середи та мирного неба!